Готуємо печінковий хлібець. 600 грамів промитої нарізаної курячої печінки, 1 морква, 100 грамів сиру, у мене сулугуні, зелена цибуля, 3 відварених яйця. Нарізаємо їх як зручно. Для заливки беремо 3 свіжих яйця, 100 мл молока, сіль та спеції за смаком. Всю масу трохи присолюю і додаю паприку. Заливаю заливку, перемішую, беру форму для запікання, застеляю пергаментом, викладаю масу, розрівнюю. В духовку 190 градусів приблизно 50 хвилин. Ось і все. Це смачно і без зайвої олії. Краще дочекатися охолодження і виймати. Якщо не готували, обов'язково спробуйте. Смачного!